Доброго дня, шановні слухачі! На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянемо задачі для повторення теми теплові явища. В першій задачі у нас з вами відбувається пароутворення. Я вам нагадаю, що для того, щоб знайти кількість теплоти при пароутворенні, нам потрібно застосувати наступну формулу: Q дорівнює R помножити на M, де R – це питома теплота пароутворення, M – це маса. І задача у нас наступна, що нам треба визначити кількість теплоти, яка потрібна для того, щоб перетворити п'ятнадцять кілограмів ефіра в пару. Нам спочатку тут з вами треба згадати, що R для ефіра становить нуль цілих чотири десятих мегаджоулі на кілограм, і в стандартному вигляді числа це буде дорівнювати нуль цілих чотири десятих на десять шостому. Застосовуємо тепер оцю формулу Q дорівнює R помножити на M, і ми з вами отримаємо нуль цілих чотири десятих на десять шостому і на п'ятнадцять. Таким чином ми з вами отримали шість на десять шостому степені джоулів. Або, якщо скорочено це записати, це буде дорівнювати шість мегаджоулів. В наступній задачі нам з вами потрібно згадати формулу для обчислення кількості теплоти при згорянні. Q велика дорівнює Q маленьке помножити на M. У нас тут з вами горить кам'яне вугілля і виділяється п'ять цілих чотири десятих мегаджоуля теплоти. Переведемо мегаджоулі в стандартний вигляд. Це у нас з вами дорівнює п'ять цілих чотири десятих на десять в шостому степені джоулів. І а, питома теплота згоряння для вугілля дорівнює двадцять сім на десять в шостому степені джоулів на кілограм. Формулу застосовуємо Q велика дорівнює Q маленьке помножити на M. З цієї формули випливає, що маса у нас з вами дорівнює Q велика кількість теплоти розділити на Q маленьке, питома теплота згоряння. п'ять цілих чотири десятих помножити на десять в шостому в чисельнику джоулів, знаменнику двадцять сім на десять в шостому джоулів на кілограм. Перевірка розмірності показує, що все у нас з вами гаразд, все в кілограмах. Кілограми тут у нас з вами йдуть в чисельник. п'ять і чотири розділити на двадцять сім у нас дорівнює нуль цілих дві десятих кілограма. Наступні задачі у нас уже два процеси. У нас тут з вами відбувається конденсація та охолодження. Ну, формулу для конденсації ми вже з вами застосовували. А нагадаю, що при охолодженні у нас з вами відбувається охолодження рідини. І для того, щоб оця величина, яка за формулою для охолодження Q дорівнює C M, ось тут, дельта Т, треба брати від більшої величини, віднімати завжди менше, для того, щоб Q два у нас тут з вами було більше нуля. За умовою задачі у нас спочатку відбулася конденсація Q один дорівнює R M, а потім у нас з вами відбулося охолодження. Початкова температура сто і кінцева вісімнадцять. Тому для того, щоб ця величина Q два була більше нуля, ми віднімаємо від початкової температури, віднімаємо кінцеву. Якщо було нагрівання, нам треба було робити навпаки, від кінцевого віднімати початкову. Але у нас тут відбувається охолодження води, тому ми від початкової віднімаємо кінцеву. Два процеси, тому Q загальне у нас дорівнює Q один плюс Q два. Нагадаю, що R для води у нас становить два мільйона триста тисяч джоулів на кілограм або скорочено два і три на десять в шостому степені джоулів на кілограм. С для води становить чотири тисячі двісті джоулів розділити кілограм на градус Цельсія. І знаходимо з вами кількість теплоти, необхідну для охолодження. Перевірка розмірності спочатку. Кілограми скорочуються, тут також кілограми скорочуються і градуси Цельсія скорочуються. Залишаються тільки джоулі. Значить, все гаразд. Залишилося порахувати. дві цілих три десятих на десять в шостому помножити на нуль цілих дві десятих кілограма плюс чотири тисячі двісті помножити на нуль цілих дві сотих, так, кілограми. А, остаточна відповідь п'ятдесят дві тисячі вісімсот вісімдесят вісім джоулів. І остання задача, яку ми сьогодні розглянемо, тут уже відбувається у нас з вами плавлення. Плавиться шматок металу масою півтора кілограма взяти при температурі плавлення. І е, сказано, що нам тут потрібно чотири, е, чотириста п'ять кілоджоулів тепла. Кіло – це значить чотириста п'ять тисяч джоулів. Масу півтора кілограма ми залишаємо так, як у мові. Е, формула для плавлення Q велика дорівнює лямбда на М маленьке. З цієї формули випливає, що лямбда у нас з вами буде дорівнювати Q велика розділити на М маленьке. Q велика тут дорівнює чотириста п'ять тисяч джоулів розділити на півтора кілограма. Результат дві тисячі двісті сімдесят тисяч джоулів на кілограм.
Таким чином, на сьогоднішньому занятті ми з вами розглянули задачі за темою теплові явища. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.